Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що, незважаючи на повідомлення в американських ЗМІ, зокрема у виданні The Washington Post, що Трампу, можливо, уже стало зрозуміло, що Путін не хоче миру, сьогодні російські ЗМІ публікують гучні новини і пишуть, що стало відомо про нові контакти США та р Ф. Є заява від Дмитрієва, спецпосланця Путіна, який анонсував нові американо-російські контакти на наступному тижні. Дмитрієв підкреслив, що крига окресла, що є ознаки початку доброзичливого діалогу зі Сполученими Штатами Америки. Водночас Дмитрієв зазначив, що в американському уряді все ще є вороги р Ф. Безумовно, велика кількість ворогів Росії до цього часу знаходиться в американському уряді. Вони нікуди не поділися. Також є велика кількість інших країн, які намагаються зірвати намагання діалогу, намагання відновлення відносин між США та р Ф. Тому зараз є така певна крихка надія, сподівання на те, що діалог відновився. Але жодних гарантій Дмитрієв не дає. Цікаво, що на тлі таких новин російські пропагандисти почали нагадувати позавчорашні заяви і погрози від Рубіо, державного секретаря США, і пишуть, що Трамп хоче заборонити купівлю російської нафти і що президент США погрожує імпортерам енергоресурсів з Росії, а також хоче ввести санкції проти тіньового флоту Путіна. Загалом, щодо того, що пишуть пропагандисти, вони сьогодні почали підкреслювати, що Росія буде й надалі вставати на цапки, ставати на диби, і що Росія буде ігнорувати Трампа. Вони пишуть, що Сполучені Штати Америки нібито сунули свій ніс в конфлікт, в якому не розібралися, і зазначають, що американці, на їх думку, явно загралися в світового гегемона, і що російська влада буде діяти за принципом «собака гавкає, а караван іде», і що в жодному разі Кремль не буде відмовлятися від діалогу навіть самими неадекватними співрозмовниками. В цей же час Путін буде намагатися досягати своїх так званих цілей. Таким чином, що ми бачимо? Ми бачимо те, що Кремль і надалі намагається всіляко затягувати час. І Путін не хоче йти на жодні поступки. І це незважаючи, наприклад, на нещодавню заяву Дмитрієва, що буцімто Росія погодилася на гарантії безпеки для України. Пропагандисти, і не лише Правда.ру цього сайту, інші пишуть про те, що Москва буде маніпулювати, що вона не буде говорити, як вони підкреслюють, в жодному разі ні, що вона буде імітувати бурхливу таку переговорну діяльність, і на цьому все. І те, що Москва не хоче не те, що миру, а й навіть перемир'я, підтверджують новини останніх днів, тому що російська окупаційна армія продовжує займатися терором і сьогодні знову обстріляли Україну ракетами. Є реакція з України вустами Сибіги, нашого міністра закордонних справ, який підкреслив, що у відповідь на пропозиції США щодо припинення вогню Росія запускає нові ракети проти України.
І російські пропагандисти, до речі, зловтішаються, пишуть про те, що Україну масово обстріляли ракетами і що були, що пролунали потужні вибухи в чотирьох областях. Крім того, сьогодні російська пропаганда активно акцентує увагу на тому, що російську армію призвуть рекордну кількість чоловіків. Є повідомлення багатьох ЗМІ, вони в основному посилаються на ер бе ка і пишуть про те, що на строкову службу повинні відправитися близько ста шістдесяти тисяч молодих людей, і що останній раз таке було у дві тисячі одинадцятому році, тобто чотирнадцять років тому. І це, безумовно, є збільшення чисельності російської окупаційної армії. І це є ще одним сигналом того, що Путін не хоче миру, незважаючи на будь-які заяви з Кремля. А тим часом у США відбулися багатотисячні протести проти політики Трампа. Але тут потрібно наголосити, і про це говорять експерти, в тому числі і пропагандисти пишуть, російські так звані експерти, що не варто це перебільшувати. І я вважаю, що дійсно не варто, тому що зараз у Трампа уся повнота влади в його руках. Зокрема, вчора було рішення Сенату США, який підтримав збільшення стелі державного боргу задля реалізації планів Трампа. І в цілому Трамп у своїй передвиборчій риториці і загалом він обіцяв зміни у США, обіцяв зробити Америку знову великою, і він неодноразово обіцяв підвищити мита, інші такі кардинальні заходи, і у Трампа є підтримка. Можливо, вона вже менша, ніж п'ятдесят відсотків, але в будь-якому разі значна частина американців. І що найважливіше, Трамп контролює і Сенат, контролює і Конгрес, де є більше республіканців. Тому щодо, наприклад, історичного рішення президента США, введення мит, підвищення мит для більшості країн світу, і я про це говорив в одному з попередніх випусків, що насправді все пораховано і що для США не буде великих проблем, якщо країни будуть відповідати. Що це таке насправді цинічне рішення, що це рішення йде в розріз з міжнародними домовленостями, правилами СОТ, Світової організації торгівлі, але США роблять просто це з вигодою для себе, для вирішення своїх проблем. До речі, є заява з Китаю, де закликають США до консультацій на тлі трампових тарифів. Також сьогодні є повідомлення, що Європейський Союз готується на початку наступного тижня оголосити мита проти товарів зі США. Але в цей же час експерти уточнюють, що американські виробники порівняно з європейськими майже не постраждають. У США зараз постіндустріальна економіка, економіка, яка робить ставку, базується, ґрунтується на транснаціональних корпораціях, у яких виробництво в інших країнах. В Китаї та й не тільки. Тому, якщо Європейський Союз буде підвищувати мита для американських товарів, чи, наприклад, той же Китай, то втрати будуть неспіврозмірні. І ЗМІ зараз повідомляє, що Трамп уже два дні поспіль грає гольф і чекає реакції. Як він раніше говорив, що він чекає якихось дуже чудових пропозицій для США, і що американський уряд буде вести перемовини і, можливо, якщо пропозиції будуть дійсно цікавими, піде на поступки. Важливо, що сьогодні російські пропагандисти цитують гучну заяву Тимошенко. І цю заяву наші українські ЗМІ не цитують, а я перевірив, вона дійсно була. І сьогодні Тимошенко заявила про начебто швидке завершення війни і перезавантаження влади в Україні. Вона повідомила, що є начебто буцімто міжнародні плани завершити війну до кінця травня, і що це дуже оптимістично і важливо для нас. Для кого для нас не зрозуміло, але, як ми знаємо, і Тимошенко, а також Порошенко, представники їх команд вели перемовини з представниками адміністрації Трампа, чи навіть так команди Трампа. Тому, можливо, Тимошенко на щось сподівається, можливо, вона має доступ до певних інсайдів, тому що у неї є вихід на представників команди Трампа. А можливо, це пов'язано з тим, що Трамп дійсно збирається ввести санкції проти ер еф, причому серйозні санкції. Про що позавчора ввечері говорив президент України Зеленський і про що говорив президент Фінляндії Стубб. Також щодо новин, то сьогодні пролунали гучні заяви з Кремля вустами Матвієнко, спікера Ради Федерації, яка почала кидатися не на США, тому що щодо США, то пропагандисти в цілому намагаються якось так не підвищувати сильно градус на тлі перемовин, але тим не менш вони пишуть, що Москва стає на цапки. Матвієнко сьогодні почала атакувати Європу. Вона заявила, що Європа знову начебто підводить планету до краю бездни, до краю прірви. Щодо Матвієнко, також вона сьогодні почала наголошувати, що нібито санкції проти російських депутатів, парламентарів незаконні, що потрібно їх зняти, тому що начебто на Росії демократія. Навіть таке. Стосовно заяв з України. Є заява президента України, який підкреслив, що на Росію треба тиснути, а не гаяти час у пустих розмовах. І що тиску на Росію досі недостатньо, що кількість атак зростає, в тому числі і терористичних атак, атак і шахедами, і ракетами по Україні, на жаль, з наслідками. Ще є заява від президента, що Росія не йде на безумовне припинення вогню, щоб і далі атакувати Україну з акваторії Чорного моря. Щодо такої заяви, то я хочу наголосити, що дійсно сьогодні російська окупаційна армія вдарила ракетами «Калібр», було випущено, якщо не помиляюсь, близько десяти ракет. На жаль, не вдалося всі сто відсотків збити, хоча більшість була збита. І зараз президент України акцентує увагу на тому, що Росія повинна погодитись на безумовне перемир'я.
Крім того, щодо заяв від президента, то сьогодні він доручив активізувати контакти з партнерами щодо П П О, щодо і систем П П О, і щодо ракет. Також Україна пропонує, щоб в Україні було локалізоване виробництво, насамперед ракет для систем П П О. У України є відповідні ресурси, спроможності, є потужності нашого військово-промислового комплексу. Україні потрібні технології, Україні потрібні ліцензії. Є вже доручення від президента України, доручення як для нашого ем зе ес, так і для нашого уряду, тому очікуємо рішення від наших країн-партнерів. Друзі, а закінчимо цей випуск, здавалось би, на такій внутрішній російській ноті. Сьогодні російські ЗМІ повідомили, що московський патріарх Кирило Гундяєв нагородив топову пропагандистку Симоньян орденом княгині Ольги. Зазначається, що така нагорода була їй вручена за начебто її роботу щодо закріплення духовно-моральних цінностей в житті росіян. Однак, я не хочу звертати увагу, акцентувати на тому, що зараз московський патріархат повністю скинув всі маски і служить Кремлю, служить Москві, російській владі, підтримує агресію цю, на жаль, і цей імперський шовінізм, в тому числі, ми бачимо, нагороджує топових пропагандистів, і нічого не змінилося ще з царських часів, середніх віків на цій московській недоімперії. Але я хочу звернути увагу на те, що московський патріарх нагороджує топу-пропагандистку орденом княгині Ольги. І тут знову виникає таке питання, навіть такі емоції, скільки вже можна? Скільки уже може Москва використовувати українську історію? Невже московський патріарх не може нагороджувати не орденами українських князів, княгинь, а московських? Невже немає на Московії якихось діячів історичних, щоб можна було нагороджувати їх орденами? І коли уже Московія відчепиться від України? Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.